Народний тренер «Голосу країни» Андрій Мацола з командою у прифронтовій зоні з концертами.
Навіть найвідважнішим воїнам під час боїв потрібен перепочинок. І нашими концертами ми хочемо для них зорганізувати такий відпочинок.
Просто посеред лісу встановлюється світло, звук, так створюється імпровізована сцена.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого.
У виконавців замість гримерки лише дерева, але ніхто не скаржиться, бо кожен розуміє, яку важливу місію має.
Слава Україні!
Народний тренер «Голосу країни» Андрій Мацола зібрав музикантів, які брали участь у проєкті «Голос країни» в дванадцятому сезоні і які прагнуть підтримати українських воїнів на їхніх бойових позиціях. Учасники концерту з різних куточків України об'єднані однією думкою – все буде Україна!
Лучше замість танків лишилися бляшанки, наші хлопці гасять москалів.
Ведучим концертів для українських військових став їхній ініціатор Андрій Мацола, і це перший досвід народного тренера та мецената в такій ролі.
Коли в тебе в серці є любов, любов до своєї дружини, до своєї родини, до своєї батьківщини, тоді ти можеш долати страхи. Ми, українці, навчились боротися зі страхами. Нам не страшні ані ворожі ракети, ані їхні кулі, ані їхні гармати. І цим концертом ми хочемо сказати дякую. Дякую за те, що у нас є Збройні Сили України.
Під час концертів п'ятеро артистів виконували по три пісні у супроводі живого бенду. Рівнем такого шоу у прифронтових зонах наші захисники вражені і цього не приховують.
Дякую!
У фіналі концерту Андрій Мацола, Марта Липчей, гурт співбратів Анна Кінзерська, Максим Бородін та дует «Тутон» виконують «Червону руту». В цю мить разом з ними співають в унісон і наші захисники.
Отак щиро і з неймовірною вдячністю і любов'ю до наших захисників артисти відпрацювали шість повноцінних концертів, і це менше, ніж за місяць. Під час поїздки в прифронтові місця майданчиками для виступів стали і бомбосховища, і військові частини.
Ті виконавці, котрих ми бачили, ну я от з сім'єю дивився шоу «Голос» з жінкою з дітьми, ми їх могли бачити тільки за екраном телевізора. А зараз ми це побачили в житті. Це, це драйвово.
Скрізь, де побувала команда, українські військові зустрічали артистів із захватом, адже для кожного нашого захисника такі події – це можливість бодай на кілька годин забути про війну.
Все буде Україна, так називається серія благодійних концертів для військових З С У. Ви бачили щойно так історію про це все. І ініціатором став Андрій Мацола, народний тренер «Голосу країни», треба згадати, так?
Вітаю вас.
І зібрав якраз цю молодь, цих молодих талантів, учасників «Голос Україна дванадцять». Ну і аби всі разом могли підтримати наших військових, тому що знаємо, багато неодноразово з ними розмовляли, що для них якраз таки а, о, от така підтримка надзвичайно важлива, і їм потрібен цей момент розрядки. Отже, так от уже пройшло шість концертів, так? Ну і е, як вам здається, от, е, які у вас враження, як сприймали військові, і от чому саме необхідні такі концерти для них?
Справді, ми вже <clears throat> зробили шість концертів, встигли зробити шість концертів по всій лінії фронту.
Угу.
Це були різні локації, різні регіони, різні роди військ. Але всюди ми бачили одне і те ж саме. Наші хлопці заряджені перемагати, вони мужні, сильні. І найголовніше, що вони не втратили здатність радіти, тому що це їм точно знадобиться в мирному житті, коли вони повернуться з перемогою.
Угу.
А вони всі дякували нам за те, що ми привезли до них частину миру, того миру, який ми всі мали до двадцять четвертого лютого.
Угу.
І їм сподобалось, ми раді, значить, у нас все вийшло.
Це, ну, класно, круто, безперечно. А от е, як виникла ідея, от, що треба всіх зібрати, організувати, поїхати в тур?
Коли почалась повномасштабна війна, <clears throat> кожен українець задав собі запитання, а чим він може бути максимально корисним. Я також собі задав це запитання, так як я бізнесмен, то, звісно, я повинен допомагати фінансово.
Угу.
Ми закуповували зброю і обладнання, і амуніцію, і а, автомобілі. Але на одній зустрічі з військовими вони запиталися: Андрій, а коли буде продовження «Голосу країни»? Я кажу, хлопці, ну, <laughs> зараз не на часі, а скоріш за все, що після війни.
Угу.
Вони кажуть, як після війни? Ми фанати «Голосу», ми в окопах дивимось, слідкуємо за розвитком, слідкували за учасниками в мирний час.
Угу.
І ну, ми хочемо продовження «Голосу», тому я думаю, так, чекай, Мацола, ти ж і народний тренер «Голосу країни».
І так виникла ідея, я звернувся до наших молодих і талановитих учасників «Голосу країни» дванадцятого сезону, і всі вони в один голос, не вагаючись, погодились поїхати. І я надзвичайно радий, що мені вдалося об'єднати навколо себе таких молодих і талановитих учасників, і вони, ну, зробили таке натхнення для, для наших хлопців.
Ну от військові попросили, хочете «Голос країни», «Голос країни» їде до вас. Е, от ви були тренером, так, ну є вже такий досвід тренерський. А це вам якось допомогло е, ну, ну, в тому, щоб е, говорити з військовими, виступати на публіку, тому що ви там були ведучим цих, цих концертів?
Ну, це ідея нашої команди. Коли ми розплановували наші концерти, постало питання, хто буде ведучий. І наш адміністратор каже: Андрій Миколайович, так давайте ви. Я кажу, слухайте, як я? Кажу, я не маю ні практики, ні знань. Я кажу, ну, треба, наполягаємо. І тоді я вирішив звернутися до свого доброго і давнього друга Юрія Горбунова.
Ага.
Кажу, Юра, слухай, ну, а як бути от ведучим? Він каже, дивись, все дуже просто, говори те, що відчуваєш, говори від себе, серцем.
Угу.
І коли я приїжджав на локації, хлопці мене пізнавали, але не розуміли мою місію, що я буду робити.
Угу.
І коли я виходив на сцену, представлявся, кажу, я, мене звати Андрій Мацола, я бізнесмен, пивовар, народний тренер «Голосу країни», а також я буду ведучим на нашому концерті. Вони такі, як? Ну, от.
Ну, я так розумію, що все, як ми бачили вже з сюжету, що все склалося і все гарно було, тому що дійсно, коли це йде від щирого серця і вже і з таким досвідом, то ну, це найголовніше. Е, от, і чи ну, багато було концертів і, е, можливо, якийсь момент, якийсь фрагмент вразив найбільше, от закарбувався в пам'яті, от що це було?
Ну, найперше запам'яталося обличчя хлопців наших. От вони всі такі сильні, мужні, вольові, але в той же самий час вони настільки добрі по-дитячому, от їхні очі. І після одного концерту, я пам'ятаю, до мене підійшов військовий Олександр і каже, дякую вам за цю радість, яку я відчув. Останній раз я цю радість відчував в дитинстві, в цей час, коли мене мати забирала з дитячого садку. І така була домашня, така добра атмосфера.
Що нас, наскільки зворушливо, наскільки це, це, це потрібно, так? Ну от, а, як на вашу думку, ми всі розуміємо, вже неодноразово говорили про це, що от такі моменти і такі зустрічі потрібні для наших військових. А як ви особисто гадаєте, вже от по, порозмовлявши з великою кількістю військових, там і чоловіків, жінок, чому потрібні такі концерти і саме така підтримка для наших військових?
Ну, навіть найвідважнішим воїнам в боях потрібен перепочинок. Цими нашими концертами ми даємо цей перепочинок для наших воїнів хоча б, хоча б на мить.
Угу.
Хоча б на мить. Е, знаєте, всі вони сприймають це от як, е, сказати, як, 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 як певне лікарство.
Угу.
Знаєте, тому що пісня – це не тільки про вокал, пісня – це те, що лікує, надихає, надає сил а, рухатися далі. Пісня – це те, що в нас в душі, в українців. Це Д Н К, можна сказати, Д Н К нашої нації. І цими концертами ми хотіли показати, що ми не боїмося ані ворожих гармат, ані їхніх ракет, ані їхніх куль. Тому що ми твердо знаємо, що з нами Збройні Сили України, з нами свята віра, з нами Бог і правда, отже, ми неодмінно переможемо.
Ну і треба а, зараз зазначити, що от якраз таки завтра, у суботу, так, двадцятого серпня о двадцятій сорок п'ять на телеканалі два плюс два буде благодійний концерт для Зе Ес У в, в перед, е, на передовій «Все буде Україна». Тобто ви маєте можливість долучитися і переглянути цей концерт особисто. А, ну ще, Андрію, мені от підказують, що от зараз просто обірвав вже телефон редакції Юрій Горбунов і вривається до нас в ефір.
Так.
І е, хоче щось нам важливе сказати. Юро, ти є з нами на зв'язку. Ось, Юра, будь ласка, на, позаду на плазмі.
Добрий ранок, друзі.
Юрчик, де тебе
От
Доброго ранку.
бачити?
Людочка,
Кажи мені.
туди, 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 можна туди повернутися трішки.
вітаю. Андрій, вітаю. З Яблуневим
Наліво чи направо?
Отак.
Спасом вас, святом.
Дякуємо.
Будьте здоровими і щасливими.
Привіт, привіт.
Я хочу додати кілька слів до характеристики Андрія, який сьогодні у нас в студії. Ви знаєте, що я разом з блогерами збираю кошти на три реанімобілі, і три дні вже йшли збори цих коштів. І вчора, коли вже збори трошки призупинилися, коли люди почали донатити там по дві, по п'ять гривень, я зрозумів, що треба тепер звертатися до своїх друзів-бізнесменів, відправив Андрію смс-ку. Кажу, може, у вас там буде можливість кілька гривень скинути. Дзвонить помічник Андрія і каже, так, ми готові, вам там не вистачає мільйон сімсот, ми закриваємо цей збір. Мільйоном сімсот. <laughs> Я дзвоню Андрію і кажу, Андрій, на сьогоднішній день зараз мільйон сімсот таке собі ніхто не може дозволити. Він каже, ну ми ж робимо одну всі спільну справу, тому ми це робимо. Андрій, я хочу подякувати тобі за те, що е, маєте таку щиру душу е, і не тільки концертами, але й ще отак е, дружніми донатами допомагаєте нам зробити дійсно е, важливу справу. У нас ще два дні збори, ми вирішили не закривати, оскільки є ще потребність і в деяких е, приладах Охматдиту, і, можливо, ще до цих трьох швидких докупимо четверту або купимо пікап, але е, мільйон сімсот відразу через три хвилини після того, коли ти написав, е, це вміють робити великі люди. Дякую, Андрію, тобі.
Юрчик, дякую тобі за поради.
<laughs> Дякую. До зустрічі.
Поради як для ведучого.
Цілую вас.
Дякуємо, дякуємо тобі, Юра. Ну, от круто. Бачите, не хотіли про це давати розголос. Юра, от е, важливо було зазначити, сказати от про таку допомогу, тому що от маємо можливість, знаєте, ну, і придбати ще реанімобілі. Ну, от нагадуємо, що е, концерт «Все буде Україна» для Збройних сил України на телеканалі два плюс два о двадцятій сорок п'ять. Завтра можна буде переглянути. Ну, ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Робите гарну справу. Я нагадаю, що у нас був народний тренер «Голосу країни», український бізнесмен, меценат Андрій Мацола.